Слухайте мене уважно і зможете підзаробити на тій інформації, яку зараз дізнаєтесь. Я написав книгу про те, як розмовляти з ким завгодно і про що завгодно, одначе вона про спілкування індивідуальні. А в наш електронний час важливо вміти спілкуватися в середовищі груповому електронному. До прикладу, така от собі зум-конференція або міт-зустріч, в якій беруть участь 10, 20, а то й 100 учасників. І необхідно буквально за короткий проміжок часу, хвилин навіть за 5-10, якщо година, то це взагалі ідеально, стати в соціальному плані трошки вище. Потрібно запам'ятатися, щоб до вас звернулися за порадою чи придбали ваш товар чи послугу. Потрібно стати тим от магнітом, з яким люди хочуть перейти в комунікацію індивідуально, в приватних повідомленнях. І для цього я от працюю паралельно ще над однією книгою, яка дає можливість досягати це. І от я вам продемонстрував на початку цього відео такий от аудіальний хук, який допомагає залучити увагу в цьому електронному такому середовищі, в електронній нараді, в електронному бізнес-зібранні, де ми думаємо про той чи інший стартап, а можливо це в нас навчальна група, де ми з'ясовуємо якісь ті чи інші моменти предмету нашого дослідження. Тобто аудіальний хук, який розставляє акценти. А слухайте уважно, бо зараз я повідомлю дуже цікаву інформацію, на якій ви зможете заробити або яка привнесе сенси у ваше життя. Тобто ми наголошуємо, акцентуємо, але тут є інший такий нюанс, необхідно зрозуміти, а що ж цікаво нашій аудиторії. Тобто, якщо вона про бізнес, то, скоріш за все, про заробітки або, можливо, про вільний час, бо його у підприємців завжди не вистачає. Але якщо це така от група, яка хоче чогось більшого, як їй здається, усвідомити, а навіщо вона існує, то тут потрібно про такі от глибокі сенси, про філософські змісти. І купити цю аудиторію на можливість стати багатшими, не завжди вдасться. Але от акцентувати фокус уваги на тому, що ви станете більш спокійнішими, більш конгруентнішими, більш виваженими, більш просвітленими, це ось може бути. Тому резюмую. Спочатку зчитуємо інтереси нашої аудиторії, яка буде брати участь в нашій онлайн-комунікації. І уже відповідно до цих інтересів пропонуємо той чи інший аудіальний хук.